Тебе називають учителем.
І пророком.
Але ти єси за одним столом з грішниками та митниками. Первосвящеників цікавить, як ти це поясниш, учителю.
Якщо ви, мавши сотню овець, загубите одну з них, що ви робитимете? Чи не покинете 99 та не підете шукати ту, що зникла, аж поки не знайдете її? А знайшовши, покладете на плечі свої, радітимете та й віднесете додому. І запросите друзів і сусідів, та й скажете до них: радійте зо мною, бо я знайшов вівцю свою загублену. Кажу вам, що так само на небі радітимуть більш за одного грішника, що кається, аніж за 99 праведників, що не потребують покаяння.